Фармадол таблетки від головного болю.
А ми, як і обіцяли, вже е, додзвонилися до е, United Kingdom Великобританії, до Ліверпулю. І Олена Квітка вже з нами на зв'язку. Привіт!
Колеги, вам доброго ранку з ранкового Ліверпуля. Дійсно, у нас сьогодні, ну, не сьогодні, щодня у нас наступає ранок, зараз у нас восьма сорок п'ять приблизно, місто ще тільки прокидається, тим паче, що останній тиждень воно живе музику, воно живе дискотеками, воно живе живими виступами, воно звучить наповно. Друзі, ну що, фактично сьогодні відбудеться вже ввечері вечір, на який всі меломани з усього світу, які приїхали сюди в Ліверпуль, які будуть дивитися Євробачення сьогодні ввечері, вони чекали весь тиждень, тому що сьогодні о восьмій за Ліверпулем і о десятій за Києвом відбудеться гранд-фінал Євробачення двадцять двадцять три. Його від імені України цього року приймає Ліверпуль. А, залишилося менше дванадцять годин, місто абсолютно готове святкувати. Фактично, ви знаєте, починається такий відлік, тим паче, що тут кажуть в Ліверпулі, що музика в Ліверпулі фактично в крові, вона зашита в Д Н К. І е, ще й тому, що саме тут народився легендарний рок-гурт Бітлз. Я, я думаю, ну це взагалі легенда, про яку е, всі абсолютно точно знають. І От, власне, можливо, саме й тому ще це дуже символічно, що Євробачення двадцять двадцять три проводять саме в Ліверпулі, а не в якомусь іншому англійському місті. І ви знаєте, бітлів також запросили на Євробачення. Ось, власне, як вони будуть святкувати, я хочу, щоб вони фактично стали амбасадорами такого останнього дня. І я разом зі мною, я хочу вас провести а, місцями легендарних жуків, і щоб бути більш переконливо, я думаю, що мені необхідні ось такі окуляри, щоб я е, ну, бути схожою, ви знаєте, самі на кого? На Джона Леннона, а, легендарного бітла, ось такого хіпі. Я думаю, що я буду личити сьогодні такі екскурсії. Друзі, якщо ви в Ліверпулі, я пропоную починати з музею історії Бітлз. А, він знаходиться буквально ось, це така, такий шлях навпроти арени, де відбувається конкурс Євробачення, арени Ліверпуль, тому звідти треба і почати. І я думаю, що і сьогодні, знаєте, ці, це і музей, і, власне, головна арена Ліверпуля, вони будуть перегукуватися і щось наспівати. Чому варто туди завітати? Тому що там розповідається вся історія Бітлз від початку їхнього створення, від того, як вони ще почали виступати в невеличкому клубі Каверн в печері, і потім стали абсолютно такими мега-популярними, там дуже багато фактів з особистого життя. І я думаю, що дуже символічно, наприклад, Джон Леннон, він був ще активним таким політичним діячем, і свої політичні погляди він висловлював у своїх піснях. Пісня Imagine, її співають і знають у всьому світі, там є рядок Imagine all the people living life in peace. Уявіть, що всі люди живуть у мирі по всьому світу. І ось цей хіт Джон Леннон, він написав у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Він став дуже популярним. Він Один із найпопулярніших його хітів. І сьогодні, вже ввечері у дві тисячі двадцять третього року на Євробаченні гранд-фіналі він знову прозвучить наживо в прямому ефірі. І я думаю, що це також буде дуже символічно. А, також в цьому музеї є така невеличка сцена Бітлз, і ось цю сцену Бітлз вони також сьогодні, а, і взагалі протягом цього тижня Євробачення вони віддали на конкурс, але на честь гранд-фіналу тут буде звучати не тільки о, тут музика Бітлів, а абсолютно різна музика. Сьогодні протягом дня всі, хто завітає до музею, зможуть її почути. Ось такий затишний, а, невеличка кафешка в цьому музеї і сцена. Ну і ще один хіт, про який ми всі знаємо, це Yellow Submarine. І, власне, ось цей човен, який ви бачите, він на честь гранд-фіналу, він фактично піднявся на поверхню. Зараз він в самому серці Лівер-, Ліверпуля, і він фактично став ще й жовто-блакитним на честь гранд-фіналу і від того, що Ліверпуль приймає цей конкурс від України. А, і ви знаєте, я коли це все побачила, я просто не м-, я стояла і п'ять хвилин просто, просто усміхалася, і я пропоную зараз вам шматочок відео подивитися, що відбувається довкола цієї Yellow, Yellow, Blue and Yellow Submarine.
E da destruição. Meu Deus, anulai a profecia, pois o mundo.
Друзі, ну ви побачили, я думаю, що не могли не звернути увагу ще й на костюми цих дів. І от я вчора була на репетиції гранд-фіналу, там виступали і учасники, а, і номери відкриття були показані. Так от, костюми абсолютно нас всіх здивують, вони будуть такими ж космічними, такими ж фантастичними, яскравими, тому абс-, варто дивитися. Е, з музею ми закінчили. Далі, куди треба відправитися, це знаменитий клуб «Каверн». Е, це саме там починали грати Бітлз, це невеличке таке підвальне приміщення, невеличка пече-, печера. Е, там зовсім небагато місця, і сьогодні там будуть грати, е, хіти, хіти, е, гр-, цієї легендарної четвірки. А щоб не створювати натовп, пряма трансляція Євробачення буде назовні, поруч в пабах. І мені взагалі здається, що немає такого місця в Ліверпулі, де не будуть сьогодні транслювати гранд-фінал. Е, і крім якоїсь символіки, крім квітів, е, крім прапорців, які розвішені в різних закладах, а в деяких навіть з'явилися надписи українською, наприклад, «Ласкаво просимо». Також я знайшла в меню українське пиво від крафтових українських броварень, тому що британці дуже люблять цю справу. Ну і щоб зробити вечір, е, і гостей, і ліверпульців максимально приємним, все це є. Ну і, власне, де ж шукати цю легендарну четвірку Бітлз? Ну, звісно ж, на головній сцені Open Air, це Євромістечко, це найбільша сцена Ліверпуля, де сьогодні буде транслюватися гранд-фінал. Щодня там відбувалося дуже багато виступів, концертів, тусівка, їжа, все про Україну і довкола, і довкола музики. От вчора я там зустріла, наприклад, Кончіту Вурст, з нею всі там а, спілкувалися.
Ну і, власне, ось, да, бачите, Бітлз постійно там від початку самого Євробачення. І я думаю, що саме це місце, ця тусівка, вона сьогодні збере максимальну кількість фанів і меломанів. І щодо фіналу, то організатори обіцяють, що будуть не тільки грандіозні виступи двадцяти шести учасників, адже сьогодні саме двадцять шість країн, нагадаю, виступить у гранд-фіналі Євробачення. Україна під дев'ятнадцятим номером, її представляють гурт «Творчі», але крім цього буде ще дуже багато сюрпризів. І я пропоную просто зараз вже почати їх відкривати, тому слухайте уважно.
В гранд-фіналі, окрім опенінг акту від Калуша, ми побачимо неймовірний флаг-парад. Це буде супер mashup українських суперзірок Євробачення. Джамала, Вірка Сердючка, Тіна Кароль, Гоей Бенд. Всі вони виконують свої конкурсні пісні в незвичайній обробці. І найголовніше, що це буде вперше в історії поєднання двох культур. Тобто це буде поєднання українських пісень і британської музики.
Друзі, ну а абсолютно все, і навіть трошечки більше знає наш Тім Мірошниченко, тому що він вже два тижні фактично мешкає на арені у своїй ефірці, там, де він коментує, ну і взагалі бачив все закулісся, тому і тому саме з ним, а і з вами я вже зустрінуся менше ніж за годину, і я думаю, що ми все наживо в нього розпитаємо, як готується головна арена, як готуються головні конкурсанти, і, власне, що сьогодні буде відбуватися ось буквально за дванадцять годин до гранд-фіналу Євробачення дві тисячі двадцять три, тому дочекайтеся. Студія.
Дякуємо.
Дякуємо тобі за ексклюзив, за такі красиві, наче самі там побували, емоції теж зашкалюють.
Леночка.
Дякуємо тобі. Ну і чекаємо вже на друге включення.
Так, Оленка як наш аутсайдер, ну це взовні е, е, дізнаєшся, і наш Тимур Мірошниченко, наш інсайдер, який вже всередині. Будемо чекати ваше наступне включення.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.